Знищили кліщів. п'ятнадцятого квітня у Чернівцях обробили спеціальною отрутою парки Шевченка та Жовтневий. Чи безпечно для людей і тварин гуляти парками після обробки?
У Чернівецькій області з квітня дві тисячі двадцять четвертого року збільшилася кількість пацієнтів з хворобою Лайма порівняно з дві тисячі двадцять третім роком.
Так, у дві тисячі двадцять четвертому році ми зареєстрували дев'ять випадків хвороби Лайма, яка виникла внаслідок укусу кліщами, які були інфіковані бореліями. Це збудник, який викликає таку хворобу, як хвороба Лайма. У нас в області щорічно зростає кількість випадків хворобою Лаймою. Прогноз також є несприятливий на цей рік, оскільки зміни клімату і значна поширеність інфікованих кліщів може призвести до збільшення кількості осіб, які будуть хворіти на хворобу Лайма.
Аби убезпечити чернівчан, міська влада організувала обробку парків спеціальними речовинами, які впродовж двох годин здатні знищити кліщів. Оброблятимуть парки Шевченка та Жовтневий п'ятнадцятого та шістнадцятого квітня.
Є спеціальні такі розчини, тобто рідина називається ципертрин, яка вбиває кліщів. Якраз зараз йде інтенсивний, так сказати, виплід, і, ну, то є весна. І якраз дуже активні стають кліщі. А кліщі є, ну, різні, так би мовити, різні кліщі, які приносять велику шкоду. І укуси кліщів можуть привести до різних інфекційних захворювань. І через те ми проводимо акарицидну обробітку.
Дана речовина може викликати алергію, тому прогулянки парком під час обробки небезпечні. Розпилювання займає площу від восьми до десяти метрів.
Всі речовини є небезпечні, тому що якраз при обробітці, акарицидній обробітці парків попереджається населення. Протягом двох годин люди не заходили на ту територію, де проводиться обробітка. Чому? Тому що ті препарати можуть викликати алергічні, так би мовити, захворювання. Через дві години активний з того препарату пропадає. Тобто він буквально повністю, як кажуть, розчиняється і сліду його не остається.
Під час обробки парків від кліщів чернівчани у звичному режимі прогулювалися відпочинковими зонами.
На вашу думку, чи важливо обробляти парки від кліщів, навіть якщо хімікати вони є трішки небезпечні?
А, да, але в цей момент потрібно закривати повністю парки, щоб люди не заходили.
В мого батька появився був кліщ і появилася червона плямка, і це було страшно. Того вони небезпечні. Віддавали його на аналізи, і, здається, він не був небезпечним, але все ж він мав якісь почервоніння, це вже якась реакція. І Не знаю, це дуже небезпечно. Їх дуже багато, причому я живу не в місті, а в селі, і там їх набагато більше.
Ні, але ми часто буваємо на природі, і я знаю, що це дуже-дуже небезпечно.
Чи будете уникати сьогодні прогулянок в парку, тому що?
Ну, прийдеться. Я тільки зайшла, у мене вже почала гіркота в роті, це в мене е, на підкорці <laughs> працює, що треба звідси піти. Не буває небезпечної хімії, це я вам точно кажу. І ви також тут не затримуйтесь.
В цьому році ми вже встановили дванадцять відсотків кліщів, які були на дослідженні в нашій лабораторії, були інфіковані борелями. Це досить високий відсоток. Тому людям треба бути уважними при відвідуванні місць, особливо на природі, де є висока трава, чагарник, кущі, де перебувають в значній кількості кліщі, і треба попереджати потрапляння кліщів на, на одяг і шкіру людей шляхом використання репелентів, шляхом огляду після прогулянок, зняття кліщів з домашніх тварин і перебувати в зонах відпочинку там, де скошена трава, де немає чагарників, де немає умов для перебування кліщів.
Євген Пасалюк, Андрій Миронеску, новини Сі чотири.